Це наша мобільна F P V-школа від третьої штурмової бригади, школа F P V Кілхаус. Запрошую вас до нас. Зараз ви бачите, проходить навчання на симуляторах денної групи.
Інструктор школи F P V-дронів з позивним «Овак» показує автобус, у якому навчають пілотуванню дронів. Каже, Тернопіль – сьоме місто, куди приїхали. У мобільній школі дванадцять місць, обладнаних симуляторами.
Це навчальний симулятор ліфтов. Суто на ньому ми відпрацьовуємо мілку моторику. Тобто тут не потрібно переслідувати ніяку ворожу техніку. Тут суто потрібно відпрацьовувати зависання, робити орбіту, проходити траси, тобто найменші дрібні вправи, типу, котрі дозволяють потім перейти на справжнє пілотування F P V. Також ми маємо симулятори військового характеру, такі як «Обрій», де не можна їх придбати, вони закритого саме характеру.
На симуляторі польотів працює Олександр Пижик. Чоловік розповідає, вдома також вчився літати на дроні за допомогою симулятора, але тут інша техніка.
В будь-який момент може так статися, що доведеться відправитись на фронт. Хочу мати корисні навички. F P V зараз, напевно, що найбільш ефективний засіб як ураження, так і порятунку. Ними роблять як доставки їжі, Б К, так і роблять ураження по ворогу. Тому вирішив піти сюди, щоб отримати якісь теоретичні знання відповідні, отримати практичні знання. Труднощі, звичайно, є. Получається, пульт хороший, але відрізняється від того, що в мене. І деякі нюанси мені пояснювали, допомагали краще зрозуміти, показували, як робити деякі, деякі вправи.
До навчання долучилася й двадцятиоднорічна Катерина Леп'явко. Каже, раніше вивчала тактичну медицину, а дронами керує вперше.
Для людини, яка ніколи в житті не цікавилася ні відеоіграми, ні будь-якими е, керуваннями з пульта, різноманітних іграшок, тому подібне, координація рухів дається доволі складно. Наразі я не веду активної підготовки для вступу до війська, але особливо молодь має активно готуватися до цього, бо ми прекрасно розуміємо, що і завтра, ні за два-три тижні все це не закінчиться, і мінімальними навичками володіти має кожен.
Навчання шестиденне, каже інструктор Овак. Пройшовши його, учні складають іспит і далі вчаться літати на справжньому F P V-дроні. Потім отримують сертифікат.
Є денна група і вечірня. Денна у нас починає роботу з обідньої пори до шістнадцятої години і вечірня від сімнадцятої до двадцятої. Але це формально. На практиці ми працюємо стільки, стільки потрібно нашим учням, для того, щоб вони могли якомога більше отримати зиску самої науки. Спілкуємося, проводимо лекції. Є хороша лекція по Betaflight конфігуратору, Також показуємо пайку, тобто яким чином спаються комплектуючі в дроні. Були лекції у нас по протоколах, по будові, де давали відповідно доступну інформацію людям із конструктиву, що зібраний дрон, які батареї використовуються, як їх зарядити, пояснювали.
Овак розповідає, мобільна школа працює з лютого цього року. За його словами, за цей час пілотуванню дронів навчили близько двохсот людей. Деякі долучилися до війська. Серед них чоловік із позивним «Кавалер», який пройшов навчання у Вінниці.
Проявив себе блискавично, просто майстерно. Ми ним гордимось і пишаємося, навіть періодично цікавимося у нього, можливо, він може нам якихось дати порад із свого особистого досвіду. Він же, напевно, більше, напевно, більше якби місяць, навіть два, долучився до одного з підрозділів і працює на благо батьківщини.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.